Усім привіт, друзі! Selenium відео номер 27. Ми говоримо про клас Actions, але говоримо востаннє, тому що сьогодні ми будемо розглядати останню тему, яка в нас залишилася в класі Actions, це скроли. І ми будемо говорити про три методи, які ви зараз бачите на екрані. Це scroll to element, який приймає веб-елемент, це scroll by amount, який ми вже неодноразово використовували з вами, і це scroll from origin, який приймає щось страшне по типу will input, scroll origin і так далі. Насправді нічого важкого немає. Зараз будемо з усім цим розбиратися. Давайте переходити одразу до практики, і там же ж я буду розказувати, що ці методи роблять. Перш ніж показувати вам, як працюють скроли в класі Actions, хочу показати, що Selenium вміє скролити і без класу Actions. І у вас може потім виникнути питання після того, що я зараз покажу, а навіщо ж тоді скроли в класі Actions? Дивіться, що я хочу зробити. Є ось така пейджа, можете собі URL десь запам'ятати, і вона доволі довга. Бачите, її скролити донизу доволі довго. І зараз введемо поняття viewport. Viewport – це те, що ми зараз конкретно бачимо на нашому екрані. Тобто ось ці кнопочки – це завершення ось цього viewport. Далі, якщо я проскролю, в viewport з'являться нові елементи. Ось це є, по суті, viewport. Ось. І що робить Selenium? Якщо елемент не знаходиться в viewport зараз, то він пробує до нього скролити. І в 99 випадках у вас це буде виходити автоматично. Тобто Selenium зробить це за вас. Давайте перевіримо. Дивіться, що я хочу зробити. У нас є тут дві форми логіну. Я хочу клікнути сюди на username, який по дефолту не є у viewport. Бачите, зараз його не видно. Тобто Selenium має автоматично нам проскролити і клікнути сюди. А потім, після того, як я клікнув сюди, для того, щоб показати, що Selenium не тільки вниз вміє скролити, а й доверху, я хочу клікнути, наприклад, на ось цей name, на елемент, який знаходиться вище. Ось, для цього я підготував уже код. У мене є оцей first input, який знаходиться знизу, і second input, який знаходиться зверху. Я відкриваю сторінку, я чекаю 3 секунди, я клікаю на input, який знаходиться знизу, я також почекаю 3 секунди, а далі клікаю на input, який знаходиться зверху. І відповідно, якщо все спрацює, то значить, Selenium вміє скролити і без класу Actions. Давайте перевіримо. Ось, я відкриваю сторінку, через 3 секунди я клікну на нижній input. Бачите, я клікнув на нижній input, але він знаходиться на самому низу viewport. А коли я клікаю на верхній input, він знаходиться на самому верху viewport. І зараз ми про це будемо говорити, коли ми будемо розбирати метод scrollToWebElement. Тепер давайте поговоримо про метод, який називається scroll to element. Що цей метод робить? Він трошки по-іншому зараз буде працювати. Давайте ще раз підсумуємо те, що ми бачили, коли Selenium скролить автоматично. Якщо я хочу клікнути на оцей username, то Selenium проскролить рівно стільки, щоб оцей username став повністю видимий. Ось так. Тобто низ viewport – це якраз низ мого браузера, те, що ви зараз бачите, це якраз і viewport. І він скролить так, донизу ось цього viewport, так, щоб елемент повністю став видимий, щоб ми могли на нього клікнути. Далі, якщо ми робили клік на елемент, який знаходився вище, то він що робив? Він скролив ось так, щоб знову-таки могти клікнути на веб-елемент. Тобто він його проскролив до верху ось цього viewport, елемент name, і цей input став повністю видимий, і цього достатньо для Selenium, щоб клікнути. Все, більше він нічого не робить. Він не проскролить вам більше, він не проскролить так, щоб елемент був по центрі, він не проскролить вам так, щоб ось цей елемент був вище. Це вже вам самим треба скролити. А по дефолту Selenium скролить, як я вам показав. Але якщо ми будемо брати метод moveToElement, він трошки по-іншому працює. Давайте покажу. New Actions, Driver. Далі дефолтна наша пауза в 2 секунди. Після того я роблю scroll to element. Викликаю метод scroll to element і прокидаю ось цей first input. First input, нагадаю, це ось цей username. І ось тут все буде працювати так само, як і по дефолту працює Selenium, коли він сам скролить. Він проскролить ось так. Тобто донизу viewport, так, щоб елемент username був видимий. А зараз ми подивимося на це. Тобто я проскролив. Далі що я клікну на нього, на оцей first input, почекаю, паузу поставлю, щоб ми все встигли подивитися в 4 секунди. Після цього роблю що? Скролю доверху. По дефолту, звертаю вашу увагу зараз, тому що тут є відмінність. По дефолту Selenium як робив? Він скролив ось так. Він скролив так, щоб name був видимий на viewport, достатньо для того, щоб клікнути. Але метод move to element працює наступним чином. Він скролить завжди донизу viewport. Тобто він ось так проскролить. Name в даному випадку буде видимий на низу viewport, а не ось так. Ось велика різниця в тому, як працює Move to Element і як Selenium скролить по дефолту. Давайте перевіряти. Ось написано якраз, якщо елемент за межами viewport, то скролимо донизу цього елементу, донизу viewport. Дивимося, чи це буде працювати. Йдемо сюди. І що я тут роблю? Я кажу, тепер скроль мені до другого елементу, до того, що вище. Клікай на другий елемент. І почекай 4 секунди. А далі оце все білди. Build, perform. Є. Запускаємо і дивимося, чи поведінка така, яку я вам описав. Тобто тут буде основна відмінність. Дивіться, скролимо зараз донизу, і він внизу viewport, оцей username. Скролимо доверху, але поле name також внизу viewport, на відміну від того, що ми бачили, коли Selenium скролить по дефолту сам доверху. Ось це основна відмінність методу scrollToElement. Про метод scrollToElement, я надіюся, зрозуміло, пояснив вам основну різницю. А зараз давайте поговоримо про scroll by amount. По суті, ми його юзали вже і неодноразово, я просто нагадаю, <clears throat> як він працює.
Що я хочу вам тут показати? Ми вже побачили, що при другому скролі, ось тут, коли ми скролимо до елементу, який знаходиться вище, ми скролимо ось так, як зараз показано на екрані. Тобто він скролить до низу viewport. Буває, що вам потрібно зробити якийсь скрін. Буває, що потрібно зробити якийсь скрін, тому що ви, наприклад, натиснули на name і вам підсвітилося там якісь захайлайтилися поля. Тобто щось є нижче, що ви хочете побачити. А от такими скролами ви можете скролити тільки до низу viewport. Тому scroll by amount метод вам в допомогу, який скролить просто на дельту, яку ви передаєте відносно viewport, тобто відносно лівого кута viewport. Давайте покажу. Ось ми клікнули на ось цей от другий input, і ми в такому зараз положенні знаходимося. А скажімо, я хочу подивитися, я хочу зробити, щоб було так. Я хочу бачити повністю цю форму для скріншота, скажімо. Все це робиться тоді дуже просто. Ось ми почекали, а далі я кажу scroll by amount. По X це скрол горизонтальний. Якщо у вас сайт дозволяє скролити горизонтально, то відповідно ви передаєте, наприклад, до 200, це означає, що він буде скролитись вправо. Якщо мінус 200, вліво. Відповідно, по X нам тут немає чого скролити, по Y воно працює так же само. Якщо ми передаємо позитивне значення, то воно скролить вниз, якщо від'ємне, то скролить доверху. Нам треба, щоб воно проскролило вниз, ну і тут прийдеться вгадувати, наприклад, на 300 пікселів. І після цього також поставлю duration. Ось, ну і скажімо, ось після того, як ми зробили, ми тут робимо скріншот якийсь, щоб всю сторінку сфоткати. Про скріншоти пізніше. Запустимо, подивимося. Ось, проскролили донизу, почекали. Зараз скролимо доверху, почекали, а тепер я просто скролю донизу на 300 пікселів. От, чудово, ну не вгадали, бачите? Тобто тут приходиться вгадувати, ми не побачили ось цю всю форму. Давайте поставимо 500 пікселів і перезапустимо. Це метод, який допомагає вам, наприклад, авойдити оту рекламу, про яку ми з вами бачили. Тобто, для того, щоб не клікати по рекламі, ми можемо трошки донизу проскролити, чи там доверху проскролити і клікнути на веб-елемент. Це, скажімо, метод, який більше допомагає вам більш точно проскролити в порівнянні з тим, як це робить Selenium. Тут насправді нічого важкого, тому тут ми не зупиняємося, а йдемо до останнього методу. Ну і саме цікаво, друзі, я залишив на кінець, тому що справді дуже цікавий кейс, який ви не зможете вирішити за допомогою тих скролів, які ми вже знаємо. Ні за допомогою автоматичного скролу Selenium, ні scroll там by amount і так далі. Давайте розбиратися, в чому проблема. Є ось такий сайт, на якому є поле ID, яке зараз повністю видиме, і є поле name, яке невидиме повністю, воно затуляється ось цим от прямокутником. І проблема в тому, що коли я захочу клікнути на поле name, То ми знаємо, що, по-перше, метод click, він клікає в центр веб-елемента, а тут оцей прямокутничок так зроблений, що він затуляє цей центр веб-елемента, на який ми хочемо клікнути, і ми клікнемо, по суті, десь на оцей прямокутник. І ми отримаємо навіть спеціальну помилку. Давайте зараз покажу це. Ось цей name input, я його знайшов, в нього є ID, і далі я пробую на нього клікнути. Запускаю тест і дивимося, що буде. Ми його дочекалися, він є, ми клікнули в нього, дивимося на помилку. По-перше, тут є warning, що мені треба оновити версію Selenium, на нього, не, вибачте, не Selenium, а браузера. На нього поки не звертаємо увагу, ми читаємо помилку. Помилка — це element click intercepted exception називається. І дуже чудовий опис цієї помилки. Написано: element click intercepted. Елемент з отакою ID-шкою, тобто, по суті, наш input is not clickable at point. І написано, куди ми пробували клікнути. Тобто ми пробували клікнути в центр елемента. І це якраз є координата X і координата Y центру елемента. І написано, що інший елемент отримав клік. І це якраз оцей інший елемент, це прямокутник, який затуляє наш input. Чому не працює? Не так, давайте. Selenium тут не скролить автоматично. Чому він не скролить автоматично? Тому що він скролить автоматично лише в тих випадках, якщо елементу зараз немає на viewport. А ми ж його бачимо з вами на viewport. Ось він, він просто захований. Частинка цього елементу захована. Тобто Selenium по дефолту не скролить. Нам не допоможе штука Move to Element, Move to, який ми з вами вивчили метод, тому що нам знову таки не треба скролити. По-перше, тут сторінка сама не скролиться. Бачите, сторінка не скролиться. Ось, скролиться лише частинка ось цієї сторінки, і зараз з цим якось треба розібратися, як це пофіксити. Тому Move to Element нам не допоможе. І нам не допоможе метод, який ми вивчили з вами, Scroll by Amount. Чому? Тому що він скролить від цього viewport, і він також скролить усю сторінку. І от для таких от кейсів, доволі незвичних, але, повірте мені, на практиці це доволі часта річ, придумали метод Selenium, який ми зараз будемо використовувати. Для цього нам що потрібно? Нам потрібно створити знову об'єкт класу Actions, написати сюди driver, передати. Далі стандартна наша пауза duration of seconds 2 секунди сюди. І є ще один метод, про який я хочу вам сказати. Це якраз той, який ми зараз будемо розбирати, scroll from origin. Давайте прочитаємо спочатку опис цього методу, тому що він важливий і він пояснює, як цей метод працює. Написано, що він скролить на якийсь amount, який ми задаємо по X і по Y, базуючись на тому, який origin ми в цей метод прокидаємо. Тобто ми знаємо, наприклад, що для scroll by amount origin являється точка 00 viewport. А тут же ми можемо передавати origin, тобто передавати, по суті, точку, від якої ми будемо скролити.
І написано, що scroll origin — це може бути або центр елементу, або лівий куток viewport. І плюс якийсь offset, який ми ось тут можемо задати для цього. І ще штука, яка зараз нам не дуже валідна, це не наш кейс, але написано, що якщо origin, тобто точкою, від якої ми маємо скролити, являється елемент, і елемент зараз не в viewport, то воно автоматично спочатку проскролить донизу viewport, тобто те, що ми з вами бачили, а потім вже буде скролити далі так, як ми хочемо. Можливо, трошки складно, але зараз все зрозумієте. Повертаємося в IDE-шку, і ось тут scroll from origin. Дивіться, цей метод scroll from origin, він приймає наступне. Він приймає ось таку штуку scroll origin і далі дельта по X і дельта по Y. Пишемо scroll origin. Scroll. Ось так, scroll origin. Давайте повністю напишу scroll origin. І тут дивіться, є from element або from viewport. В нашому випадку from viewport не підійде. Не підійде чому? Тому що в нас не вся сторінка скролиться. В нас скролиться лише частинка сторінки, тобто нам треба скролитися від веб-елементу. Ми вибираємо scroll from web element. Ось. Тепер дивіться. Не можна скролити від ось цього веб-елементу. Тут ще є нюанс. Ми не можемо скролити від цього веб-елементу. Якщо ми подивимося зараз на нашу сторінку HTML, то нам треба скролити від іншого елементу, той, в якому він. Так, зараз, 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 дайте знайду. Нам, по суті, ось цей. Ось від ось цього елементу треба скролити. Тобто ми, по суті, що кажемо? Скроль від цього елементу, він візьме центр цього елементу і проскролить на скільки пікселів, наскільки ми йому скажемо, але він буде скролити відносно цього елементу. І це дуже важливо. Тобто нам зараз треба локатор ось цього елементу. Ми його можемо знайти наступним чином. Ми можемо сказати, знайди усі інпути, в яких собака ID дорівнює name, а далі візьме parent елемент. Parent div. Ось. Тобто ми знайшли ось цей елемент. Це origin елемент, від якого ми будемо скролити. Йдемо сюди. Сюди треба передати веб-елемент. Ми його давайте ось тут ідентифікуємо by XPath. І це назвемо scrolling area, наприклад. Scrolling area. І від оцієї scrolling area, ось це ми передали перший параметр. Бачите, ми передали, від чого ми будемо скролити. А далі треба по X, по Y передати якусь дельту, наскільки ми маємо скролити. Ну, зараз будемо вгадувати. Давайте 0 і 200, наприклад. Я думаю, цього вистачить, щоб побачити цей елемент. Після цього ми знову поставимо паузу в 2 секунди. Після цього я скажу send keys, або клік, давайте спочатку, щоб перевірити, що воно дійсно працює. Клік на веб-елемент на name input. Після цього я скажу відправ туди 1, 2, 3. Постав ще 2 секунди паузи, ну і збілди.
Build і perform. Є, готово. І отак воно зараз, по ідеї, має спрацювати. Тобто дуже важлива деталь, що ми скролимо саме від веб-елемента. Більше того, оцей from element, тут також можна задати x і y, відносно якої точки ми будемо скролити. Якщо ми цього не зробили, то ми будемо скролити відносно центру, і це прописано в документації. Але якщо ми хочемо скролити від якоїсь іншої точки, то сюди можна прокидати x і y саме від ось цього елемента на цьому елементі. Але це вже таке. Тобто нам зараз цього не треба. Ми задали елемент, від якого ми маємо скролити, і ми сказали, що по X ми не скролимо по горизонталі, ми скролимо по Y донизу. Запускаємо і перевіряємо. Так, і зараз ми маємо проскролити. Чудово, бачите, воно працює. Ми проскролили, ми клікнули, ми написали 1, 2, 3, все працює. Зауважу, що усі ті методи, які ми з вами розглянули раніше, вони тут не спрацюють. Ви можете попробувати це зробити самі, як домашнє завдання, але повірте мені, тільки ось цей метод буде працювати. Якщо ви знайдете все-таки спосіб зробити так, щоб якісь попередні методи працювали, можете написати мені в коментарі, мені просто буде дуже цікаво, тому що я підбирав сайт спеціально для того, щоб використати саме цей метод, а решта методів не працювали. І на цьому, друзі, буду закінчувати цей урок і тему Actions. Ми розібрали всі екшени, які там були, там залишилися методи, які, повірте мені, вам не потрібні зараз. Якщо навіть я їх не використовував, то і вони вам зараз, коли ви тільки навчаєтесь, вони вам також не потрібні. Ми розглянули основу, я постарався якомога детальніше вам кожен метод розказати, показати на практиці, де це можна використати, і з класом Actions ми з вами завершили. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тому що по Selenium насправді ще є дуже багато вам чого показати, і чекайте наступного відео.